Разом із іншими бійцями шістнадцятого батальйону територіальної оборони демобілізований Артем захищав батьківщину в Луганській області, служив на блокпостах, воював безпосередньо на передовій. Найважчим на фронті він називає далеко не ворожі кулі.
Найважче? Ну, найважче це, мабуть, взаємопорозуміння між військовослужбовцями і офіцерами. Тому що деякі команди виповнялися не так, як хотілося, або були такі трошки, ну, якби незрозумілі між військовослужбовцями і офіцерами. Офіцери вимагали, якби, своє ставлення до служби, а солдати ж, якби, хотіли своє бачення бачити. І тому трошки було незрозуміло.
Як виявилося, відносини між офіцерським складом і солдатами залежать безпосередньо від близькості до самої війни.
Але в процесі служби, я думаю, особливо там, де проводилися бої, там було дуже все зрозуміло для всіх. І офіцери, і солдати були на рівні між, між собою. Тобто було взаєморозуміння. А трішки вже як в тилу, то там вже трошки не так, звісно.
Проблема, на якій наголошує Артем, є доленосною для наших захисників. Про неї знають, а коли є проблема, її необхідно вирішувати.
Треба не тільки люструвати владу, треба ще люструвати генералітет офіцерів, які тікають з поля бою, які не розуміють, що твориться, які не забезпечують нас всім необхідним, хоча держава виділила, які не зробили нормальні схеми логістики. І тут треба люструвати. Україна зараз потребує високоосвічених і висококласних офіцерів. Сьогодні іноді солдати мають набагато більшу підготовку і набагато вищий рівень патріотизму, ніж офіцери. І це є велика наша біда, і це треба виправляти.
Усі бійці із зони антитерористичної операції цінують допомогу небайдужих українців. Важливість допомоги волонтерів відзначає і Артем.
Більшість людей скажуть, що волонтери дійсно, якби не волонтери на нас, ну, у нас був в країні, то, думаю, Збройні сили би не витяг, не витягнули би ту кількість і стан, який на, на даний момент є зараз у нас в державі і Збройних силах України.
Артем незабаром стане батьком. Дружину його звати Надія. І саме думки про неї дарували йому надію під час перебування на фронті. Зараз Артем із сім'єю, однак у будь-який момент знову готовий піти захищати батьківщину від ворога.
Якщо державі потрібна буде наша допомога і все, це вона, це, то заради сім'ї, землі нашої, то ні за які гроші ніхто туди не піде, а заради того, щоб зберегти нашу державу, сім'ї, родини, то хлопці підуть. Багато хлопців з думками вернулися про те, що якщо, не дай щось буде, то всі вернуться.
Розповіді як Артема, так і інших бійців необхідно не просто послухати, а почути і зробити правильні висновки. Від цього залежить, наскільки швидко ми здобудемо перемогу і врешті-решт заживемо мирно.